Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні нас розбудило своїми промінчиками весняне сонечко. Воно прокинулося, потяглося, умило личко і нумо заглядати згори. І що ж воно побачило? А воно побачило, як дорослі і дітки радіють йому та клопочуться на городі, в садку та на подвір'ї. Багато роботи в саду навесні. Люди саджають саджанці дерев і кущів. І сьогодні, малята, ми з вами посадимо сад, вишневий сад, в якому будуть рости дерева вишні. Послухайте вірш. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні, тато деревце огорне, ми із мамою польємо, а коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Малята, давайте будемо вчити вірш. Дивіться на картинку, слухайте та повторюйте за мною. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні, тато деревце огорне, ми із мамою польємо, а коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Малята, сподіваюсь, що вам вірш сподобався. А зараз давайте пограємо. Я починаю, а ви продовжуйте. Сад посадим, вишні виростуть, тато деревце, ми із мамою, а коли дозріють, ми їх з братом поїмо. Молодці, малята! А далі давайте розповідати вірш за мнемотаблицею. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні, тато деревце огорне, ми із мамою польємо, а коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Малята, сподіваюсь, що ви вірш запам'ятали. А зараз повторіть вірш самостійно за мнемотаблицею. Якщо за деревами вишні піклуватись, огортати, поливати, то виростуть рясні смачні вишні. Малята, давайте зліпимо ось такі чудові вишеньки на гілочці. Ну що, будемо ліпити? Тоді давайте підготуємось.
Нам потрібно картон кольоровий, пластилін коричневий, зелений і червоний, стека, дощечка, серветка, щоб витерти руки. Підготували все необхідне? Тоді починаємо. Беремо коричневий пластилін невеличкого розміру, розкачуємо долоньками вперед-назад, так звану ковбаску. Це буде гілочка. Ось така. Кладемо на картон та притискаємо. Далі беремо пластилін зеленого кольору. Будемо робити дві тоненькі плодоніжки. Ось такі. Продовжуємо далі. Беремо два шматочка пластиліна червоного кольору. Робимо дві кульки. Потім розкачуємо долоньками довгі-довгі ниточки, якнайтоньше. Ось такі довгі смужки ми розкачали. Тепер скручуємо равлика і ще одного. Ось які чудові вишеньки в нас вийшли. Формуємо листочки з зеленого пластиліну та приєднуємо до гілочки. Як чудово все вийшло! Ви мої розумнички! Сподіваюсь, що у вас все вийде, а то і краще. Дякую, мої любі друзі! До нових зустрічей!